Танк шпигун модифікований. Такий ліхтарик прикріпили зверху, щоб в темноті було видно, куди їхати. Так, і поїхали. Так, це ми звідси приїхали. Тут шарик вроді якийсь під тим. І тут десь проїздик має бути. Оп, щось я зачепив. А, крем, крем. Крем ми об'їдемо. Ну, так важко піднімає. Зато опускає легше. Ну, в принципі, іграшка така, як для дітей, так і для дорослих. Цікава. Особливо, якщо ще до неї прикріпити ліхтарика. Заїде, в принципі, будь-де. Під ліжко, під диван чи десь за шафу. Те. Так, не туди, сюди. Можна, звичайно, робити фотографії або записувати відео. Ну, це вже хто як забажає. Ось такий, друзі, танк йде в такій коробці з QR-кодом на додаток, зарядним USB кабелем. Тихо. Такий танк коштує 1390 гривень. Придбати його можна в нашому інтернет-магазині або в нашому інстаграм-магазині. Заходьте на наш профіль Інстаграм, там ви його знайдете. Залишайте коменти, лайки. Всім дякую за увагу.